Цей законопроект стосується того, що ми будемо продовжувати впроваджувати цифровізацію в наше судочинство. Кожен рік держава витрачає виключно на марки для листування в суді більше трьохсот мільйонів гривень. Якщо додати сюди вартість папіру, вартість витратних матеріалів, картриджів, робочий час працівників апаратів судів, то сума збільшиться до більше ніж п'ятсот мільйонів гривень. Ми хочемо, щоб наш процес ставав більш діджиталізований. Це, насправді це обов'язок для реєстрації державними органами, органами місцевого самоврядування, представниками правничих професій був введений ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тепер ми передбачаємо механізми для того, щоб люди могли швидко листуватись за допомогою електронного кабінету, для того, щоб виклики судові, повідомлення, судові документи миттєво суд мав можливість відправляти до електронних кабінетів учасників справи, для того, щоб пришвидшити строки розгляду справи і скоротити, набагато скоротити витрати держави на фінансування судової гілки влади. А зекономлені кошти ми краще направимо на заробітні плати працівників апаратів судів, де вони є мізерні, і на покращення електронних сервісів.
Скажіть, я правильно розумію, е, юридичний статус електронної, наприклад, переписки і паперової, він прирівнюється один до одного?
Якщо це буде здійснюватись листування через електронний кабінет, то так, це статус прирівнюється. Що важливо, от е, хочу, щоб ви розуміли, е, в адміністративних судах у нас десь близько сімдесят відсотків або навіть більше справ, пов'язаних із позовами фізичних осіб, звичайних громадян, щодо їх соціальних виплат, перерахування суми пенсій, і суди вимушені відкладати судові засідання на місяць лише через те, що такий строк для листування, доки дійде відповідні матеріали, позов чи інші процесуальні документи до органу державної влади, який відповідає за нарахування виплату відповідних сум. І люди вимушені чекати весь цей час для того, щоб захистити свої права. Ми хочемо скоротити значно цей строк для того, щоб миттєво орган державної влади отримував такі судові виклики, повідомлення і документи, і для того, щоб люди мали можливість більш швидко забезпечити захист своїх прав та законних інтересів в судах. І, знову ж таки, щоб це було набагато дешевше, менше, набагато менше було витрат у держави. Що важливо, що цей законопроект не передбачає будь-якої обов'язкової реєстрації для фізичних осіб. Він взагалі цього не стосується. Не передбачає цей законопроект будь-якого обов'язкового використання електронних кабінетів в кримінальному процесі. Ні.
В е, процесах про адміністративні правопорушення ні. Це стосується виключно господарського процесу, цивільного процесу і адміністративного судочинства. При тому вводиться поетапне впровадження. Спочатку це має бути реалізовано в господарських процесах, де справи здебільшого між суб'єктами господарської діяльності. І лише через чотири місяці після того вводиться в цивільному і в адміністративному процесі, для того, щоб за ці чотири місяці мали можливість врахувати практику роботи цієї системи в господарському процесі і, можливо, внести відповідні правки, корективи чи навіть відтермінування, якщо того буде вимагати ситуація. Але цей законопроект потрібен для того, щоб люди мали можливість швидше забезпечити захист своїх прав та законних інтересів, і щоб держава мала можливість на діджиталізацію судового процесу економити кошти. Ми не відступимо від процесу діджиталізації у всіх сферах нашого життя. Це сучасність.